Ну і будемо далі підбивати підсумки тієї теми, про яку ми з вами, зокрема, говорили на цьому тижні. Це Міжнародний олімпійський комітет, його заява щодо того, що можуть допустити до Олімпіади у 2024 році росіян і білорусів у нейтральному статусі, відповідна реакція. Зрозуміло, що Україна виступає проти цього, і низка країн теж нас підтримала. Зокрема, Естонія не виключає, що буде бойкотувати Олімпійські ігри в Парижі, якщо до змагань все ж допустять олімпійців з Росії і Білорусі, навіть в нейтральному статусі. Про це заявила прем'єр-міністрка країни Кая Каллас. Загалом же до бойкоту можуть приєднатись близько 40 країн. Про це раніше сказав міністр спорту і туризму Польщі Каміль Бортничук. Це реакція міжнародної спільноти. Як на мене, абсолютно справедлива. Ми будемо далі говорити про реакцію спортсменів, зокрема і українських, на те, що зараз відбувається в олімпійському світі. До нашої розмови ми долучаємо Юрія Чебана, це член Національного олімпійського комітету, а також дворазовий олімпійський чемпіон з веслування на байдарках і каное. Пане Юрію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Перш за все, хочемо почути вашу позицію як олімпійця, як екс-тренера, головного тренера української збірної щодо цієї ситуації довкола Міжнародного олімпійського комітету і російських та білоруських спортсменів на Олімпіаді, потенційної їхньої участі.
Так, ну дивіться, ситуація така двояка, тому що як спортсмен я би сказав, що в будь-якому разі можна змагатися з будь-яким спортсменом та перемагати його. Я скажу вам, був такий випадок у 2014 році. Наша федерація хотіла також бойкотувати, тому що у нас чемпіонат світу проходив у Москві. Але ми поїхали, надерли там їм дупи, привезли дві золоті медалі, і все було добре. І наші вболівальники дуже цьому раділи, тому що ми були на першій сходинці п'єдесталу. І момент ще є один, то що спортсмен дорівнює Олімпійські ігри, дорівнює саме змагання, тому що саме на них він реалізує весь свій потенціал, весь бюджет державний, який витрачається на нього саме зараз. І другий момент – це як вболівальника, звісно, я не хотів би, щоб наші українські спортсмени навіть, не знаю, в полі сіли десь разом по своїх справах. І це дійсно так. Я думаю, що бойкот – це сама остання справа, самий останній інструмент, який має бути задіяним нашим керівництвом і керівництвом інших стран, тому що це також життя і і робота багатьох людей, спортсменів, тренерів і так далі.
От, до речі, якщо брати в розрізі саме спортсменів, до Олімпійських ігор, до них вже не готуються там за 2 тижні чи за місяць. Підготовка фактично стартує, завершуються попередні Олімпійські ігри і починається там за кілька місяців підготовка до наступних. І інколи так буває, що оці Олімпійські ігри – це, по суті, останні, які можуть бути в кар'єрі спортсмена, бо далі це аж ще 4 роки. От в цьому розрізі які ризики, ну, для спортсменів, ми зараз просто суто цю історію беремо, несе те, що велика частина спортсменів в разі бойкоту не зможе долучитись до Олімпійських ігор.
Це дійсно так, тому що Олімпійські ігри, вони проходять раз на 4 роки. І як казав мій тренер, відпочив на п'єдесталі і починаємо готуватися до наступного сезону, тому що це кропітлива праця цілої команди. Ми бачимо на п'єдесталі тільки одного спортсмена, а на нього працює ціле міністерство, цілі сфери спортивні, які його забезпечують харчуванням, інвентарем, який робляться саме під цього спортсмена. Тобто це ціла індустрія. Ми кажемо не просто про самого спортсмена, ми кажемо про індустрію спорту і про також державне фінансування, яке це фінансує. Багато спортсменів перебувають в стані, можна сказати, нерозуміння, тому що з 19-го року, з того моменту, як стартанув ковід, вони не досить розуміють, що коїться, будуть олімпійські, не будуть. Тоді така ж сама ситуація була. І зараз, коли ми з вами зараз говоримо про бойкот Олімпійських ігор, це дуже демотивує спортсменів, всіх спортсменів всього світу, тому що вони розуміють, що можна ставити, грубо кажучи, весло у кут, чи просто зав'язувати і йти працювати.
Угу. Як тоді бути в цій ситуації, коли ми говоримо фактично про повернення наших ворогів, великий спорт, те, проти чого ми вже рік фактично боремося, щоб блокувати росіян і білорусів фактично, ну, в усіх абсолютно сферах життя, не тільки в спорті, зокрема для того, щоб вони якимось чином тиснули на свою владу. Як тоді бути, якщо не бойкот? Що це має бути, якщо от Міжнародний олімпійський комітет не змінить рішення і дозволить росіянам і білорусам брати участь?
Я вважаю, що зараз не час говорити про бойкот, його можна ініціювати в будь-який момент, коли це буде потрібно.
Угу.
Я думаю, що ми не використали всіх інструментів, тому що саме зараз це, можна так сказати, загострилась фаза, тому що про це активно зараз стали розмовляти всі країни. І
А які це мають бути інструменти політичні, чи спортсмени, можливо, якимось чином можуть теж долучитись до цієї боротьби?
До цієї боротьби мають долучитись всі від низу до верху, тому що це інформаційна війна. Розумієте, коли російські спортсмени зігують на п'єдесталах або розказують, як потрібна ця спеціальна операція воєнна на Україні, це взагалі не справа спортсменів, вони не експерти в цьому питанні. І оце потрібно доносити до міжнародних ноків, до федерацій, що спортсмени порушують спортивні принципи. Ще є один дієвий момент – розширювати санкції саме проти спортсменів. І вони, навіть якщо теоретично вони здобудуть цю ліцензію, вони не будуть мати можливості приїхати до Європи, тому що їх не пустять.
Угу. От.
Ще один
До речі.
момент – це потрібно працювати з ноками інших країн та формувати антиросійську коаліцію, запрошувати їх сюди, показувати їм ті місця, які можуть змінити їх думку, якщо вони вагаються. Адже для нас невисловлення антиросійського напрямку для нас це є вже підтримка російських та білоруських спортсменів.
Так.
І ми маємо над цим працювати, кожен вид спорту над своєю федерацією також, тому що ми маємо бути перед собою також справедливі, тому що з того боку над цим питанням також активно працюють, і в них, як ми бачимо, непогано виходить.
Угу. Так. Пане Юрію, дякую вам за вашу позицію. Ми її почули. Юрій Чебан, представник Національного олімпійського комітету України, дворазовий олімпійський чемпіон.